Привіт всім! Сьогодні хочу запропонувати прочитати вам уривок із книги сучасної української письменниці Наталії Дев'ятко «Скарби Примарних островів». Ця книга видана в Харкові в 2015 році. Головний герой цієї книги – капітан піратського корабля Ярош Сокіл. І він отримує карту, яка приведе його до скарбів Примарних островів. Але карту зачаровано, і малюнок на ній з'явиться лише тоді, коли капітан збере нову команду. Невдовзі на кораблі з'являються і чародії, і воїни, і люди. І капітан поведе свою команду до скарбів Примарних островів. Капітан Ярош стояв на піску, дивився, як за виднокрай опускається місяць, віддаючи золотаве мерехтіння хвилям, як цієї ночі зеленили кордон між небом і морем. Капітан був середнього зросту, підперезаний багряним поясом, озброєний шаблею і пістолетом. Легкий вітерець ворушив недовгі пасма темно-русявого волосся, що завивалося на кінцях. Зараз його не ховали, як зазвичай, під зав'язаною по-піратськи хустиною чи капелюхом. У сусідній бухті став на якір красень фрегат, але пірат не поспішав підніматися на борт. Щось затримувало його сьогодні на березі. Ніч бриніла таємницею і вслухалася у людські думки і слова. Це відчувалося всім єством. Ярош давно не почував нічого подібного. «Про що ти думаєш, Яроше? Пригоди оминають тебе?» Біля краю прибою стояла постать, загорнута в темне вбрання. Вітер куйовдив волосся людини та не торкався одягу, зітканого з ночі. «Чого тобі?» Ярош повернувся до темної істоти. «Хочеш знайти скарби, соколе?» Голос шелестів, подібно до хвилі. Незліченні багатства, гори срібла і золота, скрині, що не витримують ваги коштовного каміння. Скарби? Очі Яроша жадібно спалахнули, але одразу згасли. Де вони? Де скарби? Дивись! Бліда рука постаті вказувала на море. Хоча місяць уже заховався, та світіння води посилилося, наче загусло, утворюючи візерунчасті лінії. На дні при самому березі, мальована зеленим світлом, лежала карта. Крізь мерехтіння хвиль малюнок здавався примарним і звабливим. Не втримавшись, Ярош причаровано ступив крок до води. Істота дзвінко і холодно розсміялась.
Лінії спалахнули і вицвіли, а хвиля із зеленкуватим гребенем винесла на берег зношений шмат тканини. Ярош підняв карту, з якої зникало примарне сяйво, зникало, забираючи з собою малюнок. За кілька митей пірат уже тримав чистий клапоть тканини. Карта щезла, здивувався Ярош, хоча й чекав чогось подібного, і пильно придивився до постаті. То ти жадаєш знайти скарби? Перепитала вона вже без насмішки. А хіба є пірати, які не жадають знайти скарби? Засміявся капітан піратського корабля. Закутана в темряву істота пішла геть від води. Зачекай, куди ти? А карта? Істота озирнулася, з-під одягу пробивалося зеленаве світіння. Карта з'явиться знову, коли ти знайдеш тих, у чиїх очах блискотить море. Набери команду, лише разом ви знайдете скарби Примарних островів. Ну що, сподобалася книга? Тоді завітайте до бібліотеки на Шевченка та візьміть книгу Наталії Дев'ятко «Скарби Примарних островів».